Лепбук про рослинний і тваринний світ Північної Америки великого розміру на 4 аркуші А4 формату. Спершу у нас тут у кишенці сховані тваринки, які живуть у тайзі. Ззаду на картках є про них цікава інформація. Ось тут розрізні картинки птахи Північної Америки. Необхідно скласти та прочитати, що це за птах. Тут цікаве завдання «Тваринний світ арктичної пустелі». Щоб дізнатися, що за тварини тут живуть, необхідно скористатися ліхтариком. Ось тут, наприклад, морж. Далі у нас сторіночка «Тваринний світ тундри». Тут гра «Знайди тінь» і написано, як називається ця тваринка. Для початку їх потрібно перемішати, а потім, щоб дітки шукали. На наступній сторіночці завдання «Відшукай назву дерева та його листочок». Ось тут написано, які дерева ростуть, тут їх фотографії та листочки. Елементи у нас рухомі. Далі діткам необхідно знайти 6 назв рослин. Яких саме рослин, ось тут є підказка внизу. Розгорточка рослини тундри. Цікаві факти. Та дізнайся назву рослин. Щоб її прочитати, необхідно скористатися дзеркальцем або фронтальною камерою телефону.